Щастя, радості багато нам несе прекрасне свято. І щоразу воно нове – свято свят, Різдво Христове. Привіт, діти! Чи хотіли б ви дізнатися більше про свято Різдво Христове? Так? Тоді давайте пограємо з вами гру «Різдво яке?». Ваше завдання буде таке: подивитися на ілюстрації підказки та за допомогою них відповісти на запитання. Різдво яке? Давайте почнемо разом.
Різдво яке? Сяюче. Різдво яке? Солодке. Яке Різдво? Мелодійне. Різдво яке? Світле. Різдво яке? Веселе. Яке Різдво? Казкове. Різдво яке? Родинне. Різдво яке? Чарівне. Різдво яке? Ангельське. Різдво яке? Яскраве. Різдво яке? Святе.
Нехай малий Ісус на сіні, що в темну ніч на світ прийшов, дарує вам і Україні надію, віру і любов.